Чарівна країно, вільна Україно, дивиться на тебе нині увесь світ. Є у тебе мова ніжна, солов'їна, щирість є і щедрість, і козацький рід.
Ти як небо вічна, як любов нетлінна, ти, мов Божа матір, чиста і свята. Вірять твої діти, вірять твої внуки у твоє спасіння праведне оте, що зійде, як сонце, на поля і луки, сонце благотворне, сонце золоте.
Не шукай же, сину, іншої країни, не ганьби дарма ти славний родовід. Борони, як можеш, рідну Україну. Пам'ятай Шевченка вічний заповіт.
Бо ж вона у світі лиш одна єдина, тільки з нею зможем ми щасливо жить. Дивиться нам в очі ненька Україна, дивиться нам в серце, журиться й мовчить.
Любити вітчизну ніколи не пізно, і грішним покаятись завжди є час. Якщо і у скруті луна у нас пісня, то дух наших предків не вмер, не погас.
Бо в нас Україна одна, наче мати, а мати то щастя, дітей оберіг. Отож, якщо ми її рідні діти, а ми це не натовп, а гідний народ, не даймо те сонце згасити, що світить усім нам із праведних Божих висот. Нас чесних мільйони, і нас не здолати, бо правда із нами, і ми не одні.
Поможи нам вийти, Боже, із пітьми на ясний світ. Бо самі ми вже не можем вилізти з тряских боліт, владолюбства і обману. Ми ж незрячі, мов кроти. Пошли сонця з-за туману, розум і душі просвіти.